Сьогодні у випуску розбудова Сокільників за новим генпланом. Земельна комісія Львівської райради намагалась погодити зміни меж громади. Мобільний пункт здоров'я вже цього тижня його розгорнуть у парку імені Івана Франка. Митрополичі сади у Львові отримають нове життя. Церква планує відкрити повернуту територію та створити там літній театр. На чергове засідання зібралася комісія з питань агропромислового комплексу та земельних відносин Львівської районної ради. На порядку денному проєкт землеустрою про зміни меж Сокільницької громади. У селі Сокільники біля Львова планують масштабне будівництво. Території громади хочуть розширити на сто п'ятдесят вісім гектарів. Через це населення Сокільників за двадцять років може зрости з теперішніх восьми тисяч до п'ятдесяти тисяч мешканців. Міська рада Львова, з якою межує Сокільницька О Т Г, заявила, що таке розширення спричинить транспортний колапс для міста, а міська мережа каналізації, до якої приєднана більшість будинків у Сокільниках, може не витримати такого навантаження. Проєкт вже отримав позитивний висновок Львівської О В А. Далі рішення за райрадою. Комісія збирається щодо цього питання вже не вперше. Насамперед, голова комісії депутат від В О «Свобода» Олександр Марков вводить присутніх у курс справи. Під час його доповіді з'ясувалося, що за квітень сільрада встигла внести зміни до генплану і вилучити з проєкту спірні один і два гектари.
Сокільницькою сільською радою було скеровано на погодження районної ради оновлений проект землеустрою щодо встановлення зміни меж. Тобто змінилась площа, яка вводиться в межі, зменшилась на один і два гектара.
На засідання комісії запросили Львівську міську раду. До цього представники Сокільників і Львова не мали навіть неформальних розмов. Головний архітектор Львова Антон Коломєйцев зазначив, що генплан Сокільників з містом ніхто не погоджував і навіть не інформував про його розробку. За словами Коломєйцева, збільшення населення Сокільників до п'ятдесяти тисяч – це величезний виклик для Львова.
Величезне занепокоєння викликає те, що безпосередньо гектари земель переводяться під квартали житлової забудови. Я зараз не буду казати про всі нові квартали Сокільники, я кажу про квартал, який безпосередньо прилягає до аеропорту, який, власне, буде включатися в територію села. чотирнадцять тисяч мешканців будуть поселені в зонах шумового впливу аеропорту вісімдесят-вісімдесят п'ять децибел. Допустимі рівні шуму в денний період Так? Не можуть бути більше шістдесяти децибел, в нічний сорок п'ять децибел.
Зараз на землях, про які говорить Антон Коломійцев, пустир, але за позитивного рішення Львівської райради тут з'явиться п'ять нових житлових кварталів. Землю під майбутнє будівництво вже розкупили девелопери. Найбільшим шматком близько двадцяти гектарів володіють функціонери місцевої партії «Варта». Озвучив зауваження до генплану Сокільників і директор департаменту природних ресурсів та будівництва Львівської міськради Тарас Кубай. Він зазначив, що Львів разом із Сокільниками у дві тисячі п'ятнадцятому році узгоджував межі, однак в оновленому генплані селища вони не враховані.
Зокрема, ця дорога, яка знаходиться за гаражним кооперативом «Гелікон», вона була включена в межі Сокільник, хоча згідно проектних меж вона мала відійти в місто Львову. І також були не визначені п'ять земельних ділянок. Це є дорога Кульпарківська, виїзд на об'їзну, це землі державної власності, а також частина посадкової смуги, здається, там, де є освітлення ліхтарів від аеропорту. Це п'ять земельних ділянок. Тобто в тому проєкті, який був до сьогоднішнього засідання, в них статус, тобто вони і не в межах Сокільник, і не в межах міста Львова. Тому ми би хотіли, щоб Сокільники все-таки визначилися і ввели їх в межі Сокільник, тому що вони знаходяться на території Сокільницької ради.
Також Тарас Кубай зазначив, що про внесені зміни до генплану Сокільників і вилучення з проєкту спірні один і два гектари Львівську міськраду не повідомляли. Далі слово надали вже представникам Сокільників.
М, Вся інфраструктура відповідає нормам. Так? Е, В нас враховані, проєктовані також і школи, і садочки, і виш на проєктованій ділянці. Що стосується аеропорту, з аеропортом в нас були неодноразові наради, і з аеропортом ми працюємо. Всі зони шумові на генплані нанесені вірно.
Як говорили.
Пояснили представники Сокільницької громади і вилучення з генплану одного і двох гектарів землі.
Це територія, де зараз знаходиться м, гаражний кооператив, здається, так, ну гаражі будемо казати, який є у власності як мешканців Львова, так і мешканців Сокільник. Е, Там вони трошки так хаотично розташовані. І зараз ми її не включаємо у межі населеного пункту, але залиш- вона залишається е, станом на сьогодні на території Сокільницької сільської ради. І от це, що е, Олександр Йосипович вже говорив, що ми готові передати її е, Львову.
Вислухавши всі сторони, голова комісії оголошує голосування. Рішення щодо зміни меж Сокільницької громади не ухвалили.
Чотири за, один утримався, один проти.
Так, не прийнято рішення.
Рішення не прийнято.
Місто продовжить відстоювати свою позицію та вивчатиме юридичні аспекти, наголосив головний архітектор міста Антон Коломійцев.
Мобільний пункт здоров'я цього тижня розгорнуть у парку імені Івана Франка. Він працюватиме у середу, двадцять третього квітня, з одинадцятої до чотирнадцятої. Послуги мешканцям надаватимуть фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб, медичних закладів та благодійного фонду сто відсотків життя. Прийти можуть усі охочі, обслуговування повністю безкоштовне. У мобільному пункті здоров'я можна зробити вакцинацію проти кашлюка, дифтерії та правця, виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози, визначити індекс маси тіла, а також зробити швидкі тести на гепатит Б і С, ВІЛ-інфекцію, сифіліс та ковід дев'ятнадцять і за потреби проконсультуватися. Працюватимуть фахівці на площі перед Л Н У імені Івана Франка. На Львівщині Держприкордонслужба попереджає про обмежений виїзд через пункт пропуску Шегині від двадцять другого квітня. Там стартують ремонтно-реконструкційні роботи. Одна зі смуг на виїзд не працюватиме, це може спричинити черги, тому обмежать виїзд з України для легкових автомобілів. Прикордонники закликають на цей період заздалегідь планувати поїздки та за можливості обирати інші пункти пропуску з меншою завантаженістю. Це, зокрема, Рава-Руська, Грушів, Угринів, Смільниця або Нижанковичі. Повідомляють, що ремонт смуги орієнтовно триватиме до десятого травня. Митрополичі сади у Львові отримують нове життя. Церква планує відкрити територію, яку їй повернули, та створити там літній театр. Про це повідомив архієпископ і митрополит Львівський О Г К Ц Ігор Возняк. Водночас, за словами міського голови, фахівці міськради запропонують церкві декілька варіантів облагородження цієї території, а вже О Г К Ц обиратиме з-поміж них. Йдеться про територію позаду собору Святого Юра та поруч парку Івана Франка. Загалом за неповних два місяці після підписання меморандуму між містом, областю та усіма дотичними сторонами церкві повернули територію розміром із три футбольних поля, а це два і три гектари. Львівська обласна адміністрація об'єднала всі об'єкти в єдиний комплекс і передала його церкві.
Там би було дуже добре літній театр збудувати, де би і джаз там був, і хори виступали, і інші. Хто захоче, щоб вони собі там могли прийти. Там є багато ще роботи, скажімо, відновити нам арку цю, яка там вже впала. Ну і потім в цих садах поробити якісь доріжки, насадження, якісь клумби, деревця,
Ми, коли в місті маємо намір щось зробити, ми оголошуємо конкурси великі архітектурні і подається там десять, двадцять, тридцять компаній, і люди вже подають своє бачення, як воно так. Тому що маєш одну думку, а тобі показали з іншої там якоїсь е- ракурсу, і ти вже по-іншому це сприймаєш.
ракурс.
Я думаю, що це публічний простір. Я думаю, що митрополит Андрей, напевно, також мав свої задуми, свої думки на, на цю територію.